My name is Tony Busby. I'm a lawyer here in Houston.
Вітаю всіх! Мене звати Тоні Басбі, і я адвокат з Х'юстона. Я маю ліцензію в Техасі і Нью-Йорку.
I'm licensed in Texas and in New York, and I'll introduce other members of our team as they speak.
І я представлятиму інших членів нашої команди, коли вони виступатимуть. Багато з вас знає, наша юридична фірма була в авангарді деяких найважливіших судових процесів у Сполучених Штатах.
As many of you know, our law firm has been at the forefront of some of the most important litigation in the United States.
Нам подобаються складні справи.
We like the tough cases.
Ми успішно працюємо над складними судовими провадженнями.
We thrive in the complicated cases.
За останні 25 років ми працювали над дуже серйозними і дуже вагомими справами.
We've handled over the last 25 years some very big and very important cases. I believe that this one may surpass them all.
І я вважаю, що ця справа може перевершити їх усі. В ній багато аспектів.
There are many facets to this. The conduct we will describe today occurred over more than 20 years.
Діяння, які ми сьогодні опишемо, мали місце протягом більше 20 років.
There are many people and many entities involved.
До цього причетні багато людей і багато організацій. І ми збираємося дослідити ці докази, куди б вони нас не привели.
And we're going to follow this evidence wherever it takes us. We will find the silent accomplices.
Ми знайдемо мовчазних співучасників.
We will expose the enablers who enable this conduct behind closed doors.
Ми викриємо тих, хто уможливив таку поведінку за зачиненими дверима.
We will pursue this matter no matter who the evidence implicates.
Ми будемо розслідувати цю справу, незалежно від того, на кого вказують докази.
These brave victims who have stepped forward deserve nothing less.
Ці відважні жертви, які виступили проти, не заслуговують на менше.
The biggest secret in the entertainment industry that really wasn't a secret at all has finally been revealed to the world.
Найбільша таємниця в індустрії розваг, яка насправді не була таємницею, нарешті відкрилася світові.
The wall of silence has now been broken, and victims are coming forward.
Стіна мовчання зруйнована, і жертви виходять на зв'язок. На даний момент до нашої команди звернулося понад 3285 осіб,
Our team has had at this point more than 3,285 individuals contact us, with people claiming to have been victimized by Sean Combs.
які стверджують, що стали жертвами Комбса. Після перевірки ми представляємо 120 осіб, які мають намір подати цивільні позови до суду проти Шона Дідді Комбса, а також позови проти багатьох інших фізичних та юридичних, яких ми назвемо відповідачами під час розгляду цих індивідуальних справ.
After vetting, we now represent 120 individuals who intend to bring civil claims in civil court against Sean Diddy Combs, as well as claims against many other individuals and entities that we will name as defendants as we file these individual cases. And you should know, to the extent the clients feel comfortable, we also intend to make these individuals available to the authorities, specifically to the FBI.
І ви повинні знати, що в міру того, як клієнти почуватимуться комфортно, ми також маємо намір зробити цих осіб доступними для органів влади, зокрема для ФБР.
And you should also know a few of them have already been spoken to by the FBI.
Ви також повинні знати, що з деякими з них ФБР вже спілкувалося.
Now, before we discuss the nature of the claims and claimants themselves, let me comment on the large volume of calls we have received since our first announcement.
Тепер, перш ніж ми обговоримо характер претензій і самих заявників, дозвольте мені прокоментувати велику кількість дзвінків, які ми отримали з моменту нашого першого оголошення. Ще до висунення обвинувачення Шону Комбсу ми отримали невелику кількість дзвінків і перевірили кілька справ.
Even before the indictment of Sean Combs, we had received a small volume of calls and had screened a handful of cases.
Після пред'явлення Шону Комбсу обвинувачення і оголошення про те, що ми розглядаємо ці позови, відкрився ящик Пандори.
After the indictment of Sean Combs and the announcement that we were pursuing these claims, the floodgates opened.
Люди, які з різних причин не стали б цього робити, тепер роблять крок вперед, щоб їхні голоси були почуті і щоб домогтися справедливості.
People who wouldn't otherwise, for a variety of reasons, are now stepping forward to make their voices heard and to pursue justice.
Але насправді більшість цих людей налякані.
But no, most of these people are scared.
Вони бояться негативної реакції у своїх спільнотах.
They fear backlash in their communities.
Вони бояться негативної реакції у власних сім'ях.
They fear backlash in their own families.
Вони бояться помсти з боку злочинців та їхніх поплічників.
They are afraid of retaliation from the perpetrators and their associates.
Вони справедливо побоюються за свою особисту безпеку.
They are rightly afraid for their own personal safety.
Я прогнозую, що в ході цього процесу буде викрито багато впливових людей, розкрито багато брудних таємниць.
I expect that through this process, many powerful people will be exposed. Many dirty secrets will be revealed.
Ми вже знаємо, з чим ми потенційно маємо зіткнутися.
We know what we are potentially up against.
І як завжди буває в подібних ситуаціях, коли йдеться про знаменитостей, люди можуть бути відверто підлими і неприємними.
And as is always the case in situations like this when a celebrity is involved, people can be downright mean and nasty.
Ви будете шоковані тим, на що здатні фанати, незважаючи на докази, щоб захистити своїх кумирів, не рахуючись з доказами їх винності.
You would be shocked at the length fans will go, no matter the evidence to the contrary, to defend celebrities they love. And there's a reason for this word fans.
Слово «фанати» не просто так вживається, вони фанатики.
They're fanatics.
Мені особисто вже кілька разів погрожувало в соціальних мережах.
I've personally already been threatened multiple times on social media. When I agreed to pursue this, I expected as much.
Коли я погодився займатися цим, я очікував цього. Це не перше моє родео.
This isn't my first rodeo.
Але жертви, які роблять крок вперед, щоб їхні голоси були почуті, не повинні піддаватися такому тиску, вони не повинні стати мішенями.
But victims who step forward to have their voices heard should not be subjected to that kind of conduct. They should not be targeted.
Та я також хочу наголосити, що хоча ми перевіряємо кожен дзвінок настільки ретельно, наскільки це можливо, я завжди виходжу з того, що я вірю жертвам.
I want to say this, and I want to be clear about it. Although we are vetting each call as stringently as we can, I always start with the mindset that I believe victims. I believe victims because I understand the tremendous courage it takes to step forward.
Я вірю жертвам, тому що розумію, яка величезна мужність потрібна, щоб зробити перший крок.
So if you're watching this, please hear me.
Тож, якщо ви дивитесь це, будь ласка, почуйте мене.
If you're out there and you have been victimized, you are not alone.
Якщо ви десь там і ви стали жертвою, ви не самотні. У кількості є велика сила.
There is a great strength in numbers.
Ви можете вимагати відшкодування.
You can seek redress. You can obtain justice.
Ви можете домогтися справедливості. Ми можемо допомогти вам, і ми це зробимо.
We can help you, and we will help.
З огляду на все зазначене, ми перевіряємо кожен дзвінок, який отримуємо.
That being said, as stated, we are vetting every call that we receive. We have had to turn away some.
Нам довелося відкинути деякі з них. Для кожного з випадків ми просимо підтвердження.
For each, we ask for corroboration.
По кожному з них ми просимо вказати особи свідків.
For each, we ask for the identity of witnesses. We also have collected pictures, videos, texts.
Ми також збираємо фотографії, відео, повідомлення.
We check venues, we check dates.
Ми перевіряємо місця подій, ми перевіряємо дати. Ми хочемо переконатися, що заяви, які ми робимо, є законними і обґрунтованими.
We want to corroborate that the claims being made have legitimacy and merit.
Зараз у нас працює колишній детектив з відділу по боротьбі з особливо небезпечними злочинцями поліції Х'юстона, який допомагає нам перевіряти кожну заяву.
We have on staff now a former detective from the Major Offenders Unit of Houston Police Department who is helping us vet each claim.
Ми покладаємось на здоровий глузд.
We're using our common sense.
Ми діємо вимогливо, тому що, як я вже казав, це непрості справи, вони дуже складні, процес важкий, а в деяких випадках дуже тривалий.
We're being stringent because, as I said, these are not easy cases. They're very tough. The process is hard, and in some cases, the process is very lengthy. These cases are hard to prove.
Ці справи важко доказуються.
Часто це слово жертви проти слова підозрюваного.
Many times it's the victim's word against the alleged perpetrator.
Кожна з цих жертв, без сумніву, буде публічно атакована потенційними кривдниками, а в деяких випадках і широкою громадськістю.
Each of these victims will no doubt be publicly attacked by the alleged perpetrators, and in some cases, the general public. The feckless and cowardly keyboard warriors love to attack.
Безглузді і боягузливі воїни клавіатури люблять нападати. Ми знаємо, з чим маємо справу.
We know what we're up against.
Ми не вступили в цю сутичку наосліп.
We did not enter this fray blindly.
Я хотів би, щоб це була моя остання така сутичка.
I wish it was my last such fray. I wish this type of hate behavior wasn't so pervasive.
Хотілося б, що така поведінка не була настільки поширеною, але що є, то є, тому ми будемо наполягати на своєму.
But it is what it is, so we will press on.
Як я вже зазначив, на даний момент в нашій юридичній фірмі вже 120 клієнтів, які прагнуть виграти справи в цивільному суді проти Шона Діді Комбса.
As I said, our law firms have been retained by 120 individuals at this point to pursue cases in civil court against Sean Diddy Combs.
Ви повинні знати,
You should know, in this group,
що в цій групі порівну чоловіків і жінок.
it is evenly divided between males and females. There are 60 males and 60 females who have joined us to pursue these claims as plaintiffs.
Є 60 чоловіків і 60 жінок, які приєдналися до нас, щоб подати ці позови в якості заявників. У цій групі 62% ідентифікують себе як афроамериканці, 30% – білі, а решта – латиноамериканці або азіати.
In this group, 62% identify as African American, 30% are white, and the remainder are Hispanic or Asian. The victims are from more than 25 states.
Постраждалі походять з більш ніж 25 штатів, більшість з них – це Каліфорнія, Нью-Йорк, Джорджія та Флорида.
The majority are from California, New York, Georgia, and Florida.
Я не хочу зосереджуватися на віці цих жертв.
I don't want to focus on the ages of these victims. When you talk about the ages of the victims when the conduct occurred, it's shocking.
Тут йде про вік жертв на момент скоєння злочину. Це шокує. Нашій наймолодшій жертві на момент інциденту було 9 років.
Our youngest victim at the time of the occurrence was 9 years old. We have an individual who was 14 years old.
У нас є особа, якій було 14 років. У нас є один, якому було 15.
We have one who was 15. 25 of the 120 individuals who are plaintiffs in these cases were minors at the time of the acts complained of.
25 зі 120 осіб, які є позивачами у цих справах, були неповнолітніми на момент вчинення оскаржуваних дій.
The time frame of the acts complained of is very wide.
Часові рамки оскаржених дій дуже широкі.
The conduct at issue spans from the years 1991 all the way till this year, 2024.
Поведінка, про яку йдеться, охоплює період з 1991 року аж до цього 2024 року.
If you wonder why there are so many alleged victims, that's your answer.
Якщо вам цікаво, чому так багато заявлених жертв, ось вам відповідь.
We're talking about more than 25 years of this type of conduct.
Ми говоримо про понад 25 років такої поведінки. Хоча більшість жертв, які заявляли про це, стали жертвами після 2015 року.
Now, although most of the victims who have stepped forward were victimized after 2015, this has been going on for a very long time.
Це триває вже дуже давно. Коли ви думаєте про те, що деякі з цих випадків мали місце 25 років тому і дивуєтесь, чого хтось так довго не наважувався виступити, я хочу нагадати вам, що багато штатів США визнали, що жертвам дуже важко висунути подібні звинувачення, коли з ними сталося щось дуже жахливе.
Now, when you think about the fact that some of this conduct occurred 25 years ago, and you wonder why would it take somebody so long to step forward, I want to remind you that many states in the United States have recognized that it's very difficult for a victim to step forward and to make these types of allegations when something very terrible has happened to them. I'll use New York, the state of New York, as an example.
Я візьму за приклад Нью-Йорк, штат Нью-Йорк.
The state of New York has specific statutes in place that revive claims that are even claims that would typically be not able to be brought, that revive such claims, and they can be brought even 25 to 30 years later.
У штаті Нью-Йорк діють спеціальні закони, які дозволяють поновити позови, навіть ті, які зазвичай не можуть бути подані. Такі позови можуть бути подані навіть через 25-30 років, тому що в Нью-Йорку, Каліфорнії та інших штатах визнають, що жертвам дуже складно заявити про себе.
Because there's a recognition there in New York and California and other states that it's very difficult for a victim to come forward.
І я з усією повагою припускаю, що єдина причина, чому багато хто з цих людей звертаються до суду, полягає в тому, що вони бачать, як інші жертви роблять це.
And I would respectfully suggest the only reason many of these people are coming forward because they see other victims coming forward. And it gives them some comfort that, hey, I won't be the only one.
І це дає їм певний спокій, що, мовляв, я не буду єдиним, я очікую, що з'являться нові жертви.
And I expect more victims will come forward. And there's an old saying that says, a lie has great speed, but truth has endurance.
Знаєте, є стара приказка, яка каже, що брехня має велику швидкість, але правда має витривалість.
The acts complained of in these cases that we're going to file occurred primarily in New York, either Manhattan or the Hamptons, or occurred in California, primarily in Los Angeles, or in Florida, primarily in Miami.
Дії, на які подаються скарги в цих справах, відбувалися переважно в Нью-Йорку, на Мангеттені або в Хемптоні, або в Каліфорнії, переважно в Лос-Анджелесі, або у Флориді, переважно в Майамі. Більшість цих подій та інцидентів сталися на вечірках, як правило, на вечірках після виходу альбому, новорічних вечірках, вечірках на День Незалежності, на вечірках, які називаються пафі-паті або вечірки в білому, хоча деякі з цих подій сталися на кастингах.
Most of these events and incidents occurred at parties, typically after parties, or album release parties, New Year's Eve parties, 4th of July parties, something they call the puppy party, all-white party, although several of these events occurred at auditions.
Багато разів, особливо молодих людей, людей, які хотіли прорватися в індустрію, примушували до подібної взаємодії,
Many times, especially young people, people wanting to break into the industry, were coerced into this type of conduct in the promise of being made a star, in the promise of having Sean Combs listen to their tape or even let them read for Sean Combs.
обіцяючи, що вони стануть зірками, обіцяючи, що Шон Комбс послухає їхню касету або навіть, що їм дадуть виступити перед ним.
You should know that some of this behavior occurred at well-known venues in New York City.
Ви повинні знати, що деякі з цих випадків мали місце у відомих місцях у Нью-Йорку, дещо з цього відбувалося в приватних помешканнях людей, яких ми всі знаємо.
Some of this behavior occurred at private residences of people that we all know.
Деякі з цих дій відбувалися в готелях, з якими ми всі знайомі.
Some of this behavior occurred at hotels that we're all familiar with.
Ви повинні знати, що понад 55% жертв подали заяви про таку поведінку або до органів влади, тобто поліції, або до лікарень.
You should know that more than 55% of the victims filed reported this conduct to either the authorities, that is the police, or to hospitals. We are in the process of collecting with our team assistance, medical records,
Ми з нашою командою збираємо дані про допомогу, медичні записи, заяви, які були подані до правоохоронних органів.
reports that were made to the authorities, and I've already said that some of the individuals in this group did in fact talk to the FBI.
І я вже говорив, що деякі особи з цієї групи насправді спілкувалися з ФБР.
You should know that several of the individuals, and when I say several, I mean many, who did in fact seek medical treatment or drug testing, and drugs were found in their system, weird drugs, drugs that you probably never heard of.
Ви повинні знати, що дехто з цих людей, коли я кажу дехто, я маю на увазі багатьох, хто звернувся за медичною допомогою і пройшли тест на наркотики. В їхньому організмі були знайдені наркотики, дуже дивні, про які ви, напевно, ніколи не чули.
One in particular that continues to pop up is a drug called xylazine, or tranq, which based on our research is known as a horse tranquilizer.
Зокрема, один з них, який продовжує з'являтися, це препарат під назвою ксилозин або транквілізатор, який, згідно з нашими дослідженнями, відомий як кінський транквілізатор.